Доброго вам здоров'я, шановні! 1 грудня пророка Наума. Це другий день після свята Андрія Первозванного. 1 грудня в давнину святкували День пророка Наума. В давні часи навчальний процес розпочинався взимку, 1 грудня, в день святого пророка Наума. Тому цей день вважався особливим, адже саме тоді діти отримували можливість поринути в світ знань. У народі вважалося, що саме цього дня наука якнайкраще йде на ум, і тому цей день обрали особливим для навчання дітей. Батьки вірили, що цей день має особливу силу, і приводили до школи дітей з надією, що їхня наука буде легшою та пліднішою. В народі так і казали: «Наум наведе на ум». З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся українські справжні стародавні традиції, вірування, обряди, знання, все, що відомо про цей день, все, чим багаті наші предки в плані духовної скарбниці. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім обов'язково, що сьогодні не можна робити. А ще ви дізнаєтеся народні прикмети погоди, обряди, вірування, все-все-все, що вдалося зібрати про 1 грудня за новоюліанським календарем. Тож обов'язково додивіться відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-продовгі коментарі. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей день, за 1 грудня 2024 року. Слава Україні! Я починаю. 1 грудня, а це було 14 грудня за старим стилем, день пам'яті святого Наума, одного з 12 малих пророків і небесного покровителя тих, хто присвячує себе розумовій праці. Пророк Наум жив у VIII-VII століттях до нашої ери в Ізраїлі. Він належав до групи малих пророків Старого Завіту, до якої входять автори коротких книг пророцтв. Назва «малі» стосується не значення їхнього вчення, а лише обсягу їхніх писань, які менші за книги чотирьох великих пророків – Ісаї, Єремії, Єзекіля та Даніїла. Пророцтва Наума зосереджені на долі Ніневії, столиці Асирії, відомої своєю силою та жорстокістю. Він передбачив падіння цього міста, яке Господь вирішив покарати за ідолопоклонство, розпусту та чаклунство. Раніше ніневійці вже отримали попередження через іншого пророка Йону і на короткий час покаялися, проте швидко повернулися до старих звичаїв. Наум пророкував, що місто буде знищене фатальною повінню. Як і передбачив Наум, армії Мідії та Вавилону взяли Ніневію в облогу на 3 роки. Потім сталося потужне розлиття річки Тигр, яка підмила стіни міста, відкривши ворота для завойовників. У безвиході цар Ніневії, зібравши всі царські скарби, розпалив величезне багаття і ступив у вогонь, прийнявши свою фатальну долю разом з містом.
Святий Наум відзначається як заступник тих, хто шукає мудрості і натхнення в інтелектуальній праці. Його пам'ять нагадує про необхідність покаяння та істинної віри, адже пророк Наум застерігає: ігнорування Божих слів може обернутися катастрофічними наслідками. Святому пророку Науму моляться у скрутні часи, просячи підтримки в навчанні, мудрості та допомоги у сімейних справах. Здавна вірили, що саме в день пам'яті пророка молитви до нього приносять особливу силу. Тому родини цілими сім'ями йшли до храму. Вважалося, що молитва в цей день може залучити благословення на навчання для дорослих і дітей, наділивши їх здатністю швидше і легше осягати нове. В цей день існувала традиція дарувати вчителям подарунки на знак вдячності за їхню працю. Тоді в якості подарунків приносили коровай або інші їстівні дарунки, віддаючи належне нелегкому труду наставників. День Наума також вважався сприятливим для нових починань. Вважалося, що все розпочате сьогодні обов'язково вінчається успіхом, а спостереження за природою цього дня підказувало, якою буде зима. Якщо день видавався суворим і холодним, то і вся зима обіцяла бути морозною. Якщо в домі з'являвся комар або муха, це віщувало відлигу. Якщо ворони ходили по землі, можна було чекати на потепління. А якщо навколо місяця виднілися кола, варто було підготуватися до морозів. Ранок на святого Наума починався дуже рано. Ще сонце не встигало зійти, а батько вже будили дітей. Вставайте, час до школи, сьогодні день Наума, хай вам наука краще в голову йде. Після того, як вирушали до школи діти, батьки йшли до церкви, де запалювали свічку перед образом пророка Наума. Це був їхній особливий ритуал, він супроводжувався словами молитви. Святому на пошану, а моєму синові на розум. Батьки щиро сподівалися, що мудрість пророка допоможе дітям у навчанні і щоб діти виросли розумними та освіченими. Свято Наума було важливим для всіх, хто дбав про освіту дітей. Вважалося, що саме на день Наума добре починати навчання або принаймні закликати дітей до стараннішої науки. За старовинними віруваннями, цього дня пророк Наум сам приходить на допомогу школярам, а тому день був сповнений надій та очікувань, що навчання буде успішним і легким. З часом дати початку навчального року змістилися, але в день Наума все ще зберігалися стародавні обряди та професійні посвятки. В цей день в школах організовувалися святкові заходи, на яких вшановували знання і навчання.
Також саме з 1 грудня починали освоювати музичні інструменти ті, хто мріяв навчитися грати на бандурі чи на скрипці. Бандура – унікальний український інструмент. Він поєднує мелодійну красу арфи і силу кобзи, має овальний корпус, відомий як спідняк, і широкий, злегка зігнутий гриф, на якому розміщені кілки для басових струн і додаткових так званих приструнків. Верхню частину корпусу, яку накриває дека або дейка, як казали в українському народі, прикрашає отвір-голосник, що надає звуку об'єм і глибину. На нижній частині деки розташований приструнник, місце закріплення струн, кількість яких на бандурі змінювалася від 7-9 до 20-30, навіть більше. В сучасних моделях досягають навіть 65 струн. Спочатку струни виготовляли з натуральних матеріалів, як от овечі кишки чи жила. Пізніше перейшли на міцніший мідний дріт. Українська бандура відрізняється від інструментів інших народів наявністю приструнків, що додають їй багатозвучності та особливого тембру. Для виготовлення бандур традиційно використовували деревину верби або липи, яка забезпечувала м'яке і насичене звучання. В пізніші часи майстри почали використовувати клен, що зробило звук інструмента дзвінкішим і полегшило конструкцію. А для комфорту гри вигадали спеціальні пластикові нігті, які дозволяють витягувати яскравий і виразний звук. Техніка гри на бандурі має свої особливості і нагадує гру на арфі. Музикант защіпує струни пальцями обох рук, створюючи багатий музичний фон. Існує кілька способів гри – харківський, київський, чернігівський. В харківському методі бандуру тримають вертикально, притискаючи до грудей, і обома руками грають по всіх струнах. Тоді як у київському способі інструмент повертають вбік, граючи на басах лівою рукою, а на приструнках правою. Бандура була важливим інструментом для запорозьких козаків, які використовували її для виконання дум, героїчних балад і танцювальних мелодій. На Січі навіть існували спеціальні хори та оркестри бандуристів, які офіційно входили до складу війська Запорізького, зберігаючи музичну спадщину і надихаючи бойовий дух. Бандуристи об'єднувалися в братства, що мали свій устав, особливі звичаї та навіть таємну либійську мову, яка допомагала зберегти кобзарське мистецтво для майбутніх поколінь. Навчання на бандуристів тривало приблизно 3 роки. В кінці їх ждало своєрідне посвята в кобзарі. 1 грудня вважалося особливим днем для спокійного і доброзичливого домашнього духа під іменем сусідок. Це такий дух, що живе під піччю та береже хатній затишок. За народними уявленнями, він схожий на маленького чоловічка з розкуйовдженим волоссям і бородою, вбраного в теплу свитку і величезну кошлату шапку.
Цього дня було прийнято підгодовувати сусідка, щоб він відчув турботу і подяку. Адже його рідкісна поява завжди означала спробу вберегти господарів від неприємностей, попередити про небезпеку або принести трохи тепла в хату. Хоча побачити його вкрай важко, вірили, що від щирої подяки і доброї справи він поверне вдвічі більше, оберігаючи дім і родину. Цікаво, що в цей час року також відбувалися природні зміни. Зимова природа починала прокидатися по-своєму. Вовки, які зазвичай поводилися самостійно, починали збиратися в зграї. Це ставало тривожним знаком для мисливців та жителів сіл. Вважалося, що тільки під час Йорданського водосвяття, коли мисливці робили свої перші постріли, вовчі зграї розпадалися, а зима поступово починала втрачати свою владу. Наші предки проводили різноманітні обряди і ритуали в цей день. Ви також можете провести обряд. Він допоможе покращити пам'ять і полегшити науку. Для проведення вам знадобиться книжка та свічка. Запаліть свічку, уявіть, як її світло наповнює ваш розум ясністю та знанням. Візьміть книжку в руки і тримайте її на рівні серця. Повільно відкрийте. На відкриту книгу промовте наступне замовляння. Святий Науме, в пам'яті ключ. Знання мої, як світло в луч. Амінь, амінь, амінь. Після чого закрийте книгу, погасіть свічку і покладіть книгу під свічку до ранку. Повторіть 3 вечори поспіль, і пам'ять ваша покращиться. На молодик 1 грудня 2024 року можна провести обряд від бородавок і всього зайвого, що тривожить душу. Для ритуалу потрібні снігова вода та крижина або шмат льоду. Треба стати обличчям до місяця, тримаючи шмат льоду в лівій руці, тричі перехреститися правою рукою і промовити: «Місяцю молодий, на тобі хрест золотий, тобі на півповня, мені на здоров'я. Ти пасеш бички, телички, овечки. Забери в мене бородавочки». Заговорений шмат льоду треба покласти в снігову воду і залишити, поки не розтане. Після цього треба вилити воду подалі від дому, краще на перехресті. Повертаючись додому, не можна обертатися назад. Що не можна робити на Наума? 1 грудня існує кілька заборон, яких рекомендується дотримуватися. Не варто сьогодні сваритися, кричати або лаятися навіть у думках. Вважалося, що це може принести неспокій в дім і зруйнувати добрі стосунки в родині. Сьогодні бажано дотримуватися правил посту, якщо ви, звісно, його дотримуєтеся взагалі цьогоріч. І сьогодні у нас дозволені страви з олією, вино та риба. Сьогодні не можна відмовляти в допомозі або милостині. Важливо бути відкритим до чужих потреб, адже добрі вчинки, зроблені сьогодні, повернуться сторицею.
Здавна існували й інші прикмети, пов'язані з цим днем. Сьогодні не можна вихвалятися успіхами в навчанні або надто хвалити когось за здобутки, адже за повір'ям надмірна похвала може заморозити здатність до навчання і навіть ускладнити подальший прогрес. Під час читання чи навчання не можна їсти. Вважається, що так можна заїсти свій розум і позбавити себе здатності легко сприймати нові знання. Іменини сьогодні, 1 грудня, за новоюліанським календарем відзначають наступні люди. Це в нас Дмитро і це в нас Антон. Ім'я Антон має латинське походження і пов'язане з родовим ім'ям Антоніус, яке означає той, хто вступає в бій або неоцінений. В різних мовах і культурах воно звучить подібно: Антон, Антуан, Антоніо, Ентоні тощо. Антон зазвичай характеризується як інтелігентна, впевнена в собі людина. Він часто має спокійний, розсудливий характер, але водночас відзначається цілеспрямованістю. Такі люди здатні приймати зважені рішення і не бояться відповідальності. Антон зазвичай має добре розвинене логічне мислення і схильність до аналітики. Це може сприяти успіху в професіях, що потребують планування, досліджень чи творчого підходу. Також ім'я асоціюється з дипломатичністю, що допомагає в соціальних ситуаціях. Антон від природи доброзичливий, але може здаватися трохи закритим для незнайомців. В дружбі та коханні він чесний і надійний, прагне гармонійних відносин і взаємної довіри. У дитинстві Антон зазвичай спокійний, слухняний, допитливий. Його цікавлять наукові факти та нові знання. Він швидко вчиться, але може потребувати додаткового заохочення, щоб розкрити свій потенціал. Володар цього імені часто прагне до стабільності і порядку. Його успіх залежить від уміння ставити реалістичні цілі та поступово досягати їх. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі. Грудень вже у нас почався, зима в нас почалась вже офіційно, і за григоріанським календарем, за яким ми з вами, миряни, всі живемо, і за новоюліанським календарем, за яким живе наша Православна Церква України. Тож я дякую дуже вам за перегляд цього відео сьогодні. День дуже цікавий. Спробуйте зробити ці ритуали, про які я сказала. Дійсно, в нас же ж молодик, то має допомогти. І давайте зустрічатися вже завтра на цьому каналі, де я щодня розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за перегляд, будьте здорові, до зустрічі!